Знайдіть найбільше і найменше значення функції на заданому відрізку. Дається ось така функція і ось такий відрізок. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми знаходимо похідну цієї функції. Тобто це в нас буде f' від x 4x куб мінус 12х квадрат. Тобто ми четвірку множимо на, уявимо тут одиничку, і від степені віднімаємо 1, тобто отримуємо 4, тобто цю четвірку сюди переносимо, а в степені робимо мінус 1, далі у нас мінус 12, чому 3 помножити на 4 буде у нас 12, мінус 12 х квадрат. 3 мінус 1 буде у нас 2, тобто степінь двійки. Одиничку ми прибираємо. Далі ми це прирівнюємо до нуля та вирішуємо рівняння. Тобто ми виносимо за дужки 4х квадрат, в дужках залишаємо ми х мінус 3. Якщо в нас добуток дорівнює 0, то принаймні один з множників також дорівнює 0. Тому перший х у нас дорівнює 0. Далі ми записуємо х мінус 3 дорівнює 0, і х дорівнює у нас 3. Тобто х друге у нас дорівнює трійці. Далі ми продовжуємо наші записи і підставляємо в нашу початкову функцію дві точки кінці нашого відрізку, а також одну точку, яку ми знайшли. Чому тільки одну? Тому що у нас тільки одна точка увійшла в цей проміжок. Тому що х другий в нас не входить в цей проміжок, тому що він більший. Тому ми підставляємо в ці ікси лише три числа: мінус 1, потім 1 і потім 0. Тобто я записую мінус 1 в степені 4, мінус 4 помножити на мінус 1 у кубі, ось воно, плюс 1. І ми рахуємо. Раз, далі ми підставляємо одиничку в цю формулу, отримаємо мінус 2, і підставляємо нулик, тобто ось цей наш х в цей вираз, і рахуємо, отримаємо тут 1 і записуємо відповідь. Тобто максимальне значення функції на відрізку від мінус 1 до 1 при значенні аргумента мінус 1, тому що ось воно мінус 1, дорівнює 6. Тобто, що ми робимо? Ми знаходимо найбільше і найменше значення, яке ми ось тут отримали. Тобто в нас ми бачимо, що 6 у нас максимальне число, а мінус 2 це у нас мінімальне. Про ось це ми взагалі зараз забуваємо, воно нам вже не потрібно. Тому ми дивимося, 6 у нас максимальне, тобто ми зараз записуємо максимальне, записуємо сюди 6, а аргумент у нас мінус 1, тому що ось тут у нас мінус 1. Далі, коли ми записуємо мінімальне значення функції, то ми тут пишемо мінус 2, тобто значення функції у нас мінус 2, при якому х, тобто при значенні х дорівнює одиничці, тому що у нас тут одиничка. Ось вона у нас. Все, задача вирішена.